Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Сподіваюся, зможемо побачити нас на екранах зараз. Отже, виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, розповідаємо про те, що відбувається найголовнішого для України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Цього ранку російські війська знову масово обстріляли, атакували Україну, випустили понад 50 ракет і 20 шахедів по 7 областях. Є влучання, зокрема, в об'єкти української інфраструктури, енергооб'єкти. В Укренерго повідомили про можливі тимчасові відключення електроенергії по всій країні. І на ці обстріли є вже низка реакцій. Пройдемося коротко по них. Отже, Бріджит Брінк, це посолка України, посолка Сполучених Штатів в Україні, написала: минулої ночі Росія знову завдала масованого удару по Україні, застосувавши 55 ракет і 21 безпілотник, спрямованих на критично важливу енергетичну інфраструктуру та загрожуючи життю цивільних. Було пошкоджено багато будинків та поранені люди. Ми притягнемо Росію до відповідальності за її незаконну війну. Естонське посольство в Україні написало: в ніч на День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Росія здійснила масовану атаку на Україну. Зло має іншу назву, але дії однакові: окупація, масові вбивства, тортури, бомбардування мирних міст і людей. Вільний світ має зупинити це, допомігши Україні повністю і зараз. Сергій Сумленний, це аналітик німецький, написав: минулої ночі Росія знову завдала ударів по енергетичній інфраструктурі України, націлившись на 6 регіонів. Уражені 3 електростанції. Неможливо захистити Україну від російських атак без знищення пускових майданчиків на суверенній території Росії. Ті, хто виступає проти, підтримують Росію. Отже, зростає кількість експертів, які вказують на те, що для того, щоб позбавити Росію можливості вражати цивільну інфраструктуру в Україні, дуже важливо дати змогу українським військовим, зокрема, завдавати ударів і по тих місцях Росії, звідки випускають ці ракети і дрони. Це те, що нам повторюють експерти неодноразово і в наших інтерв'ю. Тема протиповітряної оборони стала однією із тем, яку обговорили напередодні президенти Сполучених Штатів та Румунії на зустрічі у Білому домі. Клаус Йоганніс приїхав на запрошення президента Байдена.
І він, власне, після цієї зустрічі розповів журналістам про те, що Румунія відкрита до дискусії про потенційну передачу Україні системи «Patriot», яку має Румунія. Але він також наголосив, що Румунія хоче отримати запевнення, що щось отримає у відповідь, адже, безумовно, протиповітряна оборона – це те, про що піклується Румунія, яка знаходиться на східному фланзі НАТО. Давайте послухаємо його слова.
Este o discuție destul de intensă despre cine poate să ofere sisteme Patriot Ucrainei.
Точилася дискусія про те, хто може відправити системи «Patriot» в Україну протягом останніх кількох тижнів.
România dispune de astfel de sisteme și atunci, sigur, am fost întrebați și noi.
Румунія має такі системи і, звичайно, нас також запитали. Президент Байден також згадав про це під час нашої зустрічі, і я відкритий до дискусії.
Și președintele Biden a adus această chestiune în discuție și am spus că sunt deschis să discutăm acest subiect.
Я повинен обговорити це у Вищій раді оборони, щоб побачити, що ми можемо запропонувати і що ми можемо отримати на заміну, тому що неприпустимо залишати Румунію без протиповітряної оборони.
Asta înseamnă că va trebui să discut.
І раніше в нашому інтерв'ю Ніко Ланге, це дослідник Центру аналізу європейської політики, також сказав, що Румунія і Польща, які знаходяться на східному фланзі НАТО, це не ті країни, у яких варто просити поділитися власними установками «Patriot». Він сказав, що є інші країни, які знаходяться далеко вглиб Європи, це такі як Іспанія, такі як Греція, Італія, Франція, які мають дуже потужні системи протиповітряної оборони і мають ними поділитися, тому що зараз найбільша загроза має Україна і, відповідно, вони мають поділитися своїми існуючими системами. Напередодні ж на зустрічі у Білому домі президент Сполучених Штатів Джо Байден окремо подякував Румунії за те, що Румунія відіграє вирішальну роль у захисті і в гарантуванні безпеки східного флангу НАТО, особливо що стосується безпеки Чорного моря. Давайте послухаємо слова президента Байдена.
20 years ago when I joined NATO for real,
20 років тому ви приєдналися до НАТО.
every year since,
На мій погляд, наші країни стали ще ближчими. Ми бачимо, що румунські та американські війська служать пліч-опліч у країнах НАТО, зокрема і у вашій країні.
and we see Romania and American serving side by side NATO, including
Там близько 1800 американських військових. Дякую вам за це. Ми бачимо нашу роботу зі зміцнення східного флангу НАТО. Я хочу подякувати пану президенту за ваше лідерство, особливо у регіоні Чорного моря.
we see our work in strengthening NATO's eastern flank.
Допомога, яку ви надаєте Україні, є насправді значною, об'єднана підтримка людей України.
And I want to thank you, Mr. President, for your leadership, in the Black Sea.
Ви прийняли біженців і надали безпекову допомогу, сприяли у перевезенні українського зерна.
You've been incredible, stood up, helped you provide for Ukraine is real, significant.
І я хочу, щоб ви знали, що Сполучені Штати зобов'язуються підтримувати вас.
Ви знаєте також, що Румунія – одна з країн, яка бере участь у так званій літаковій коаліції для України. У Румунії українські пілоти мають пройти частину навчання на F-16. Яка взагалі ситуація із тренуванням українських пілотів і не лише на американських літаках F-16, і коли ці літаки можуть потрапити до України? Про це поговоримо із Остапом Яришем, моїм співведучим, який приєднується до ефіру зараз. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, отже, який статус зараз навчання в Сполучених Штатах і не лише, і де загалом проходять ці навчання зараз?
Дійсно, Юрій, вони досі тривають. Знаємо ми, що кілька країн, які приєднались до так званої літакової коаліції, вони висловили готовність допомогти із цими тренуваннями, чи інструкторами, чи надавши платформи, літаки F-16 для цих тренувань, чи проводячи тренування в себе вдома на своїх базах. Знаємо ми, що у Європі ці тренування були в різних країнах. Спочатку мовну підготовку та базову підготовку українські пілоти проходили у Великій Британії, згодом вони перейшли до наступного тренування у Данії, де вони досі тривають. Також ти згадала вже про Румунію. Дійсно, очікуємо ми, що частина цих тренувань згодом відбудеться також у цій країні. Нідерланди долучаються активно до цієї літакової коаліції, до підготовки цих тренувань. Вони долучаються тим, що надають літаки, на яких українські пілоти зможуть проходити ці навчання, зокрема, передадуть ці літаки до Румунії в тому числі. Сполучені Штати відіграють також важливу роль, передусім як країна, яка є виробником F-16. Вона надала дозвіл на ці тренування, також на передачу Україні таких літаків у майбутньому. І також ми знаємо, Юлю, що тривають досі тренування тут, у Сполучених Штатах. Частина українських пілотів. Зараз ми говоримо, зокрема, про те, що ці тренування відбуваються на базі Нацгвардії в штаті Аризона. Там українські пілоти ці тренування зараз проходять. Ми зверталися до Пентагону, питали, який, власне, статус зараз цих тренувань, наскільки пілоти себе проявляють і чи коли можна очікувати закінчення. Давай послухаємо відповідь керівника американської Нацгвардії щодо цих тренувань.
As far as we know, all the training is still on track for the 8 students we have.
Наскільки нам відомо, тренування тих курсантів, яких ми маємо, йде за планом.
If that number grows, then there might be a different conversation based on the availability of aircraft and instructor pilots.
Якщо їхня кількість зросте, то це може бути інша розмова, залежно від наявності літаків і пілотів-інструкторів.
Right now, everything we got, everything is on track to get them to finish later this year.
Але наразі все на шляху до завершення підготовки пізніше цього року.
Остапе, ми знаємо, що один із етапів навчання, як ти вже сказав, було вивчення власне англійської мови. Були занепокоєння про недостатню швидкість цієї підготовки. Чи цей етап уже позаду і зараз відбувається вже інший етап цих навчань?
Юрію, для частини пілотів дійсно позаду. Частина пілотів продовжує вивчення англійської мови для того, аби опанувати ці системи у майбутньому. Такі тренування чи мовна підготовка відбувалася як у Європі, також тут відбувалася у Сполучених Штатах. А ми знаємо, що перед тим, як льотчики зможуть приступити, чи вже приступили, частина з них так до безпосередньої професійної підготовки, до професійних тренувань, вони мали володіти належним рівнем англійської мови для того, щоб розуміти термінологію використання цих літаків, також на належному рівні розуміти інструкторів, які будуть із ними займатися. Дійсно, це питання, яке потрібно було Україні адресувати для того, щоб підтягнути до належного рівня знання англійської в тих пілотів, яких обрали для проходження цих тренувань. І про це також, зокрема, питали командувача сил НАТО у Європі, генерала Крістофера Каволі, власне, наскільки важливою є мовна підготовка перед тим, як ці льотчики змогли приступити до тренування. Ну, і він пояснив, власне, в чому полягає ця специфіка, і також Адресував інші деякі моменти щодо тренування українських пілотів на F-16 у Сполучених Штатах та Європі. Давай послухаємо фрагмент із слухань у Конгресі, які відбулися раніше. Про це питали у нього теж.
First, it's worth pointing out, I think, that we're not the only ones training Ukrainian pilots and working on fourth generation aircraft for them.
Звичайно, по-перше, варто зазначити, що ми не єдині, хто тренує українських пілотів та працює над літаками четвертого покоління для них.
The co-lead of the coalition that OSD has put together with our allies are Denmark and the Netherlands, and they're doing the preponderance of it right now.
Є авіаційна коаліція. Данія та Нідерланди зараз роблять найбільше роботи. Ми тренуємо деяких пілотів тут у США, а також працюємо над деякими програмами з обслуговування літаків.
We are training some pilots in the U.S., and we're working on some of their maintenance programs and everything in the U.S.
Але дозвольте кілька зауважень. Важливо в цьому, повірите чи ні, є знання англійської мови та її вивчення.
also. <clears throat> Just a couple of notes.
Якщо всі посібники, всі інструкції та всі кнопки написані англійською, ви принаймні повинні знати мову достатньо для цього.
An important feature of this, believe it or not, has been English language training.
До речі, це також міжнародна мова польотів, тому просто необхідно мати певний рівень володіння мовою.
If all the manuals and all the instructions and all the buttons are in English, you at least got to know that much English.
Це перший крок.
By the way, it's also an international language of flight, and so it's just necessary to have some level of language skill.
Другим кроком є визначення того, чи має пілот достатню базову підготовку. Якщо людина вже є досвідченим пілотом, вона переходить безпосередньо на F-16.
That's the first step. The second step is to determine whether or not the pilot has sufficient basic pilot training.
Це має певні труднощі, тому що ці літаки дуже відрізняються від тих, на яких вони літали в українських ВПС.
If the person is an accomplished pilot already, goes straight to an F-16 transition.
В іншому випадку особа проходить базову льотну підготовку.
And that brings some challenges of its own because these are very different aircraft from what they've been flying in the Ukrainian Air Force.
У нас є кілька авіаторів, які зараз проходять таку підготовку в кількох різних країнах, після чого вони перейдуть на F-16.
Otherwise, you go to basic flight training.
Do we have the capability to
Чи у нас є можливості, щоб тренувати більше українських пілотів, на вашу думку?
opinion?
Yeah, the limiting factor on how many we're training right now, sir, is Ukrainian pilot availability.
Обмежуючим фактором щодо кількості, яку ми зараз готуємо, є загалом наявність українських пілотів.
The Ukrainians have carefully calculated how many pilots they can spare and still maintain an adequate level of combat activity inside.
Українці ретельно прорахували, скільки пілотів вони можуть відправити і при цьому підтримувати належний рівень бойової активності всередині України. І це те, що визначає фактичний масштаб підготовки або кількість пілотів у робочому конвеєрі.
And that's what's driving the actual size of the pipeline or how many we're in the pipeline.
Почули ми щойно слова Крістофера Каволі щодо нюансів підготовки, щодо тих речей, які, можливо, сповільнюють деякі процеси, які хотілося б бачити швидше. Дійсно, Юлія, підсумовуючи, потрібно розуміти так, що на тренування на F-16 відправляють тих пілотів, які мають достатній рівень льотної підготовки, які показали достатній професіоналізм.
Угу.
Потрібно також розуміти, що в Україні залишається частина пілотів, які мають виконувати бойові завдання. Не може Україна всіх пілотів, які в неї є, одночасно відправити на ці навчання. Із тих пілотів також потрібно було вибирати тих, які мали якийсь хоча б базовий так рівень підготовки англійської мови. Втім, знаєш, ми говорили з багатьма також експертами, які говорять про те, що критичним тут було власне ухвалення рішення про передачу Україні F-16. Кажуть, якби не зволікали з тим, якби Сполучені Штати та інші союзники ухвалили це рішення раніше, то в Україні було б більше пілотів, які змогли навчатися на цих літаках і змогли потім використовувати їх в українському небі.
Безумовно, і ми це питання теж ставили і в Білому домі, і в Пентагоні. Остапе, є кілька запитань від наших глядачів. Саша питає, коли з'являться, власне, F-16? Чи є ясність, коли цей етап підготовки завершиться і перші літаки вже потраплять до України?
Безумовно, Юлю, різні зараз етапи у Сполучених Штатах та у Європі. В Сполучених Штатах, коли ми зверталися по цю інформацію, кажуть, що з тієї кількості пілотів, які навчаються зараз, можна очікувати закінчення їхнього тренування від кінця травня до початку серпня. Тому приблизно в цьому періоді ми очікуємо це завершення. Різні пілоти, в них різні етапи підготовки, знову ж таки, залежить це від рівня їхніх мовних знань чи рівня льотної підготовки також. Тому етапи тут різні у Сполучених Штатах, але вже в кінці травня, початку червня приблизно ми очікуємо, що перша група пілотів, які навчаються тут у США, зможуть закінчити своє тренування. Щодо того, як це буде відбуватися в Європі, буде залежати знову ж таки від авіаційної коаліції, від Нідерландів, Данії. Знаємо, що також очікують тренування в Румунії. Ми про це згадували на початку. А щодо того, коли літаки опиняться в українському небі, також називають різні дати, Юлю. Нідерланди оголосили, що передадуть першу партію цих літаків для України восени. Зроблять це після Данії, яка також планує передати ці літаки цього літа. Такі, принаймні, заяви ми чули від данського уряду.
Угу.
Знаємо також, що Україні пообіцяли передати F-16 і інші держави, зокрема, очікуємо їх від Норвегії, також очікуємо ми їх побачити і від Бельгії. А щодо кількості, теж питання, не всі країни розголошують. Знаємо ми, що Нідерланди оголосили про передачу щонайменше 24 таких літаків для України. Норвегія оголосила, що планує передати 22 літаки. Знову ж таки, очікуємо ми їх ще також і від Бельгії, також від інших країн, тому будемо за цим стежити, Юлю.
Так. Остапе, лишається буквально хвилина, але є навздогін питання від Amazing Johnny. Він питає, чому особисто США не передають F-16 зі своїх баз?
Це хороше питання, Юлю. Це питання, яке ми ставимо в Пентагоні, це питання, яке ставили також американським представникам Пентагону в Конгресі. Чому США не передають своїх F-16? Кажуть представники Пентагону, що вони вважають, що європейські партнери передають достатню кількість тих літаків, які може застосувати Україна на полі бою. Це та відповідь, яку ми чуємо від Пентагону, офіційна відповідь, яку вони пояснюють. Безумовно, знаємо, що в Україні хотіли бачити би більше літаків, але, знову ж таки, відповідаючи на питання, можемо говорити те, що ми чуємо від представників Пентагону.
Угу. Остапе, дякую тобі надзвичайно. Остап Яриш, мій співведучий, був на зв'язку зі студією. Дякую тобі. І сьогодні також в ці хвилини тривають слухання на Капітолійському пагорбі у Сенаті. Зокрема, свідчить міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. І наші колеги підготували його коментар. У нього запитали про те, якою він зараз бачить ситуацію на полі бою, якого розвитку чекає на полі бою в Україні. Давайте послухаємо.
At Point, Russia had experienced significant losses because of the work Ukraine and its forces doing.
У певний момент Росія зазнала значних втрат через дії, які виконали Україна та її збройні сили. Вони завдали значних втрат російським силам, знищили велику кількість їх техніки.
They had inflicted significant casualties on the Russian forces, destroyed a significant amount of its equipment.
Також ми бачили, як Росія залучила Північну Корею, яка надала досить багато боєприпасів і ракет.
And so, to your point, we saw Russia engage North Korea, who provided quite a bit of munitions and
Безпілотники, надані Іраном, справді допомогли і почали трохи переломлювати ситуацію для Росії та дозволили їй якось піднятися на ноги. На додаток до цього вона збільшує своє промислове виробництво.
missiles. Drones provided by Iran really kind of helped, again, turn the tide there for Russia a bit and allow them to kind of get back up on their feet.
Але без допомоги з боку Ірану, Північної Кореї та Китаю це, ймовірно, не сталося б такою мірою, як це сталося. Тому ми залучаємо правильні канали, щоб підкреслити нашу серйозну стурбованість щодо КНР та інших, які надають таку підтримку.
In addition to them increasing their production.
Саме цей коментар Ллойда Остіна стосувався саме того, яку роль відіграють допомога Північної Кореї, Ірану, допомога Росії, що це означає для ходу бойових дій. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо більше говорити про те, що відбувалося сьогодні на Капітолійському пагорбі і які оцінки Ллойд Остін дав ситуації на полі бою. Дякую вам дуже за активність, друзі. Київ рідний на зв'язку є, Дніпро передає вітання, Луганськ, Горішні Плавні, дивиться Дрогобич, також дивиться із Нью-Йорка, із Києва, із Феодосії передають привіт. Якщо у вас є ще якісь питання, обов'язково їх ставте. Ми ж переходимо до іншої дуже важливої і цікавої теми. Сьогодні новий розвиток. Велика Британія оголосила про те, що висилає із країни військового аташе Росії у відповідь на те, що міністр внутрішніх справ Джеймс Клеверлі назвав зловмисною діяльністю Москви. Велика Британія також позбавить деяких об'єктів дипломатичного статусу та обмежить тривалість російських дипломатичних віз. Минулого тижня у НАТО заявили, що вони також глибоко стурбовані нещодавніми атаками, які вони приписують Росії. Ці атаки торкнулися інших країн у Європі – це Чехія, Естонія, Німеччина, Латвія, Литва, Польща та Великобританія. Що відбувається у Європі, що відбувається конкретно у Великій Британії і що намагається зробити Росія? Поговоримо із Богданом Цюпиним, нашим європейським кореспондентом. Богдане, рада бачити тебе в ефірі.
Вітання.
Богдане, отже, сьогоднішній розвиток у Великій Британії, висилання військового аташе Росії – це досить помітний і досить суттєвий крок. За що його конкретно висилають, що зробила Росія безпосередньо у Великій Британії за останній час?
Власне, якщо робити висновок з заяви сьогодні у британському парламенті з вуст міністра внутрішніх справ Джеймса Клеверлі, то звинувачення дуже просте. Військового аташе Росії звинувачено в тому, що він насправді є прихованим чи незадекларованим Агентом російської розвідки. Але на загал сьогодні британський урядовець виголосив досить таки широкі звинувачення. Фактично він говорить про ескалацію зловмисної діяльності Росії проти Великої Британії, а також у Європі. Це загальні речі, але я би хотів звернути увагу на один з таких зловісних випадків, які стали нещодавно відомі у цій країні. Отже, британська преса повідомила, що 20 березня на сході Лондона сталася пожежа. Загорілися склади. Спочатку не було зрозуміло, про що йдеться, але потім виявилося, що камери спостереження зафіксували, як до складів на сході Лондона під'їхав автомобіль з чотирма людьми, які вилили бензин на двері цих складів, складських приміщень і підпалили. Тобто виявилося, що це точно навмисний підпал. Але далі ця історія набирає ще більш зловісних і більш таких, можна сказати, шпигунських рис. Виявилося, що ці склади належали українській компанії. Компанії, яка займається, зокрема, перевезеннями з Європи до України. І, наприклад, представники цієї компанії, компанії «Міст», наголошують на тому, що окрім комерційної діяльності, вони також ще доправляють до України гуманітарну допомогу тощо. Коли було з'ясовано, хто ці люди, які підпалили склади, то розслідування виявило, що ці люди були завербовані. Завербовані, як згодом заявили британське судочинство, з Росії. Тобто наразі ця ситуація виглядає так, що особи в Росії, чи, як стверджує британське звинувачення, зацікавлена сторона державна, якимось чином завербувала людей, громадян Великої Британії, для того, щоб вони вчинили цей акт саботажу. Тобто це лише один з цих прикладів, але для того, як лунала заява британського міністра, про що йдеться, давайте послухаємо уривок з його виступу сьогодні.
Угу.
Today, Mr. Speaker, in conjunction with my right honourable friend, the Foreign Secretary, I am announcing a package of measures to make clear that Russia will not tolerate such apparent escalations.
Сьогодні, пане спікере, разом із моїм шановним другом, міністром закордонних справ, я оголошую набір кроків, щоб дати зрозуміти Росії, що ми не будемо терпіти такої очевидної ескалації.
So I can tell the House We will expel the Russian defense attaché, who is an undeclared military intelligence officer.
Тому я можу сказати Палаті представників, що ми вишлемо російського аташе з питань оборони, який є незаявленим службовцем військової розвідки. Ми позбавимо статусу дипломатичних приміщень кілька пов'язаних з Росією об'єктів у Великій Британії, у тому числі Сікокс Хаус, будівлі, що належить Росії у Сасексі, і відділу торгівлі та оборони в Гайгейті, яка, на нашу думку, використовується для розвідувальних цілей.
We will remove diplomatic premises from several Russian-linked properties in the UK, including Seacox House, a Russian-owned property in Sussex, and the Trade and Defence section in Highgate, which we believe for intelligence purposes.
І ми вводимо нові обмеження на російські дипломатичні візи, включаючи обмеження тривалості часу, який російські дипломати можуть проводити у Великій Британії.
We are imposing new restrictions on Russian diplomatic visas, including capping the length of time Russian diplomats can spend in the UK. The much broader web of Russian malign activity across Europe.
Існує набагато ширша структура російської злісної діяльності по всій Європі.
These include plans for sabotage activities against military aid in Ukraine, in Germany and Poland, espionage Bulgaria and in Italy, cyber attacks, disinformation activities, airspace violation, and GPS jamming with an impact on civilian.
Це включає плани диверсій проти військової допомоги Україні в Німеччині та Польщі, шпигунство в Болгарії та Італії, кібератаки та дезінформація, порушення повітряного простору та глушіння GPS з наслідками для цивільної авіації.
Отже, як ви чули, звинувачення чи набір звинувачень, які сьогодні пролунали у британському парламенті з вуст міністра внутрішніх справ, досить широкі. Хоча, наприклад, він конкретно не згадував ось цей випадок підпалу складів української компанії у Лондоні.
Угу.
Хоча історія зловмисної так званої діяльності Росії у Великій Британії, звичайно ж, дуже велика, і кілька випадків, якщо є час, ми можемо обговорити.
Звісно, обговоримо їх згодом, але цікаво, що Джеймс Клеверлі у своїй промові також згадав інші випадки, інші спроби диверсії і саботажу Росії у Європі. І минулого тижня НАТО також звернуло увагу на ці випадки, назвавши одразу кілька країн. Що відомо про ці випадки?
Ми знаємо, що європейська преса, європейські уряди упродовж фактично місяців чи фактично упродовж 2 років з часу відкритого російського вторгнення в Україну говорять про випадки, які, напевне, можуть бути пов'язані між собою, але, очевидно, спрямовані на те, щоб якимось чином перешкоджати західній допомозі Україні. Тобто, наприклад, повідомлення про те, що у Польщі заарештовані люди, які стежили за автошляхами чи транспортними вузлами, через які постачається західна допомога для України. Ще раніше повідомлення про вибухи на складах у Чехії, звідки зброя ще з зразка радянського виробництва постачалася для України. Є дуже, знову ж таки, таємничі і дивні випадки, як, наприклад, звинувачення про отруєння болгарського торгівця зброєю, про що стало відомо кілька років тому, напад на автомобіль урядовця в Естонії і так далі, і так далі. Тобто є речі, які з одного боку Важко пов'язати, хоча, можливо, служби безпеки чи західні розвідслужби знають більше, але не обов'язково про все повідомляють. Але єдине, про що ми можемо говорити, це точно про активізацію.
Угу.
І те, що на це звертають в умовах війни, очевидно, і ядерних та інших погроз Росії на адресу західних європейських держав, на це звертають більше уваги. На додаток до кампанії дезінформації, на додаток до кампанії намагань впливу на суспільства в Західній Європі під час виборів. І про це, наприклад, не так давно говорив голова внутрішньої служби безпеки Німеччини. І я знаю, що ми можемо послухати про те, як він пояснював, зокрема, певні аспекти російської діяльності в Німеччині.
Ja, es ist durchaus im Interesse russischer Politik, einen Keil in die westliche Gesellschaft jeweils zu treiben, überall da, wo es Möglichkeiten gibt, die Gesellschaft zu spalten, wird Russland Maßnahmen ergreifen, um das zu stützen.
Так, очевидно, що в інтересах російської політики є вбивання клину в західні суспільства. Там, де є можливість розколювати суспільство, Росія вдаватиметься до дій, щоб сприяти цьому. І це може полягати в підтримці крайніх правих чи крайніх лівих партій, щоб розкол був особливо помітніший.
Und das kann darin bestehen, dass man eben auch jeweils Rechtsaußen- oder Linksaußen Parteien unterstützt, jeweils um eben diese
А потім це додається до пропаганди, дезінформації тощо.
Богдан, у нас лишається буквально менше 2 хвилин, але цікаво, що саме Велика Британія іде сьогодні на певні кроки у зв'язку з посиленням цієї шкідливої діяльності. Чи це пов'язано з історією Великої Британії і діяльності російських шпигунів саме в цій країні?
Так, Юлю, 2 хвилини. На такі теми, на ці питання Голлівуд знімає багатогодинні велетенські серіали. Але ми просто нагадаємо, чому, зокрема, з Лондона, чи чому саме Британія, можливо, йде на такі гучніші чи різкіші кроки. Тому що саме на території Великої Британії вже тривалий час були скоєні дуже, я б сказав, зухвалі випадки, які турбують Британію дуже-дуже серйозно. Тобто, якщо ми почнемо, наприклад, 2006 року отруєння колишнього російського агента Олександра Литвиненка радіоактивною отрутою полонієм зі страшною смертю його у лікарні згодом. І після того люди, підозрювані в тому, що вони отруїли його, принаймні один з них став депутатом російського парламенту, як виглядає як винагорода. Потім 2018 рік, отруєння, знову ж таки, нервово-паралітичною хімічною зброєю Скрипалів. Це також Йдеться про колишнього агента КГБ, який перейшов на Захід. І ми бачимо зараз, ми знаємо обличчя людей, які були в Солсбері, які названі співробітниками російської розвідки, яких офіційно названо британським урядом підозрюваним у тому, що вони вчинили цей напад, в якому Скрипалі, батько і донька вижили, але загинула абсолютно непричетна цивільна людина неподалік в англійському містечку.
Угу.
Тобто ці речі буквально загрожують невинним людям, буквально загрожують країнам, і таке враження, що активізація зловмисності Росії зараз турбує і Британію, і інші країни щораз більше.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. Будемо продовжувати стежити за цією дуже цікавою і важливою темою. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Говорили ми про те, що Велика Британія сьогодні оголосила, що буде висилати із країни російського військового аташе, тому що він фактично був незареєстрованим агентом російської розвідки. Богдане, дякую. Друзі, дякую вам дуже за активність. Обов'язково приєднуйтесь до програми «Чистаємо 22». Там будемо говорити про дуже важливий розвиток на Капітолійському пагорбі. Там свідчить міністр оборони Ллойд Остін. Також будемо підбивати інші підсумки дня сьогодні. Також обов'язково приєднуйтеся до сторінок Української служби «Голосу Америки» у соцмережах. Там лише перевірена, свіжа і найцікавіша для України інформація. Ну, а програма «Чистаємо» повернеться, програма «Брифінг» повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й за Києвом. Там ми побачимось. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.